Найбільше, чого боїться Трамп, бо це політична і, можливо, фізична смерть, це те, що називається флешки оцього сам Епштейна, файли Епштейна. Так от я не. А я вам скажу, щоб ви знали, Епштейн був агентом ФСБ Російської Федерації. Епштейн працював на розвідку Мі-6 Велика Британія, Моссад Ізраїль і на ЦРУ. І в тому числі на службу зовнішньої розвідки Російської Федерації. Ви знаєте, хто був водій у Епштейна? Громадян Російської Федерації. Він водій охоронець, він був спортсмен, призер різних багатьох східних єдиноборств, він був агентом ФСБ. А ви знаєте, що Епштейн зустрічався з Путіним? І готовлячи аеродроми, всі ці відеокасети, записи, фотографії і так далі, саме про міжнародний центр.